Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки суботи. На нашій ділянці фронту ситуація складна та динамічна, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», противник зосереджений на утриманні оборони та недопущенні наступальних дій українських військових. Наша арта сьогодні нанесла багато влучних уражень по живій силі та техніці противника. Знищено також декілька складів боєприпасів. У Бериславському районі наші бійці назавжди приземлили Б П Л А «Орлан-десять» ворожої розвідки. Орки продовжують обстрілювати територію мирних громад Нікопольського району. Зі ствольної артилерії накрили Вищетарасівку у Мирівській громаді та село Добра Надія у Марганецькій. Без втрат. Це було, до речі, вночі. Також зі ствольної артилерії був вночі обстріляний Нікополь. Ворог випустив двадцять снарядів, поранено тридцятидев'ятирічного чоловіка. Він у лікарні. У місті пошкоджені вісім багатоповерхових та приватних будинків, кілька магазинів, меблева фабрика, готель, газогін та електромережі. Рятувальники вже приборкали пожежу на А З С. Ураганами була обстріляна прибережна територія в Марганці, без втрат та руйнувань. У Криворізькому районі обстрілів не було. Щодо ситуації в Кривому Рогі, ситуація у місті знаходиться під повним контролем військової адміністрації та З С У. Працюють усі органи влади, соціальні установи та комунальні підприємства. Показники радіаційного фону в нормі. З першого листопада в Кривому Розі стартує опалювальний сезон. Тепло надходитиме поступово в житлові будинки, соціальні заклади, установи бюджетної сфери. При цьому ми продовжуємо підготовку до, можливо, найважчої за останні вісімдесят років зими. Останній такий виклик для інфраструктури міста був під час Другої світової війни. Як ви бачите, російські фашисти продовжують наносити ракетні удари по об'єктах інфраструктури по всій країні. Відверто скажу, що ситуація складна. Відповідно до цього Національна енергетична компанія «Укренерго» проводить віялові відключення по всій країні, в тому числі в Кривому Розі. Відключення аварійні, їх неможливо спрогнозувати. Тому для забезпечення роботи лікарень, котельних, насосних водоканалу та іншої критичної інфраструктури ми закуповуємо потужні генератори. Для створення пунктів колективного обігріву в школах ми закуповуємо генератори, буржуйки, дрова, вугілля. В місті створено стратегічний запас продуктів та медикаментів. Я не виключаю, у разі нових ударів нам прийдеться і днями, і тижнями, і місяцями, можливо, бути без електрики і інших енергоносіїв. Ми робимо все для того, щоб вижити і перемогти.
Завдяки підтримці Кривого Рогу на деокупованих територіях Херсонщини забезпечена екстрена медична допомога. Оперативно-диспетчерські служби міста отримують дзвінки на лінію сто три від жителів деокупованої території. Бригади виїжджають з Нововоронцовки та Кочубеївки. Якщо швидких цих населених пунктів не вистачає, вони зайняті, на допомогу виїжджають лікарі з Кривого Рогу. Декілька годин тому навіть прийшов дзвінок з Новодмитрівки, з поки що сірої зони, там, де тривають обстріли. На деокупованій території ми також співпрацюємо з медиками міжнародної організації «Лікарі без кордонів». Велика їм подяка. І ми бачимо, що навантаження на наші медичні заклади буде, скоріш за все, збільшуватись. Адже підтверджується інформація, що окупанти активно вивозять медичні апарати з аптек на окупованій території Херсонщини та медичне обладнання з лікарень. Сьогодні також було евакуйовано тринадцять людей з одного з селищ на лінії зіткнення в Херсонській області, спеціально не хочу говорити його назву, багато дітей. Евакуація звідти триває третій день. Людей розмістили в місця компактного проживання в Кривому Розі, в школи та терцентри, ну, лежачих в терцентри. І наостанок, в ніч з суботу на неділю, з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, ви зможете провести в ліжку на одну годину більше. Для мене особисто це вопрос, до речі, актуальний. О четвертій годині ранку за київським часом Україна перейде на зимовий час. Годинникову стрілку потрібно буде перевести на годину назад. І про наші спортивні перемоги. У Кам'янському на чемпіонаті області з тхеквондо наші вихованці ДЮСШ номер два вибороли третє командне місце, а Діана Літвіненко-Чумаченко виборола золото на ще одному турнірі з тхеквондо «Золотий Даянг». Вітаю наших спортсменів, Кривий Ріг пишається вами. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!